Всім привіт, слава Україні! Приїхав з Нової почти, їздив від Вані Кійко забирати посилку. Я йому замовляв КВС Еміль на посів на 30 сотих. Ну, приїхав повний багажник. Я в шоці з Вані. Він мене не попередив. Сказав, я відправлю те пшеницю. Як я дивлюсь по Новій почті по програмі, бачу, що щось там трохи багато їде. Так, що тут у нас написано? КВС Еміль, третя репродукція. Цей мішочок, до речі, на почті трошки був розв'язаний. От, трошки просипалась пшениця. Ну, не знаю, чи там багато, але нічого страшного. Пшеничка протравлена. Дивіться, яка класна. Суперова. Не знаю, що за протруйник Ваня використовував, але в його завжди усе файне. Ох ти! 55 кілограм було вказано в цьому мішку. Так, і прислав він ще ДСВ Самурай. Також 55 кілограм було вказано. Також третя репродукція. Зараз попробуємо розв'язати. Побачимо, чи якась є різниця. Бо я Самурай не бачив ще в руках, не тримав. Ага, тут ще крупніше зерно. Файненька пшеничка. Також 55 кілограм. Це все будемо скоро сіяти, але потрібно чекати вологу, дощ, бо дуже сухо у нас. Так, і ще якусь прислав коробку. Я не знаю, що тут за коробка. Що тут може бути? Також 32 кілограма було вказано. Так, ось о 32. Ну, Ваня, що ж ти тут нам наприсилав? Зараз ми це все перевіримо. Ха-ха. Прислав стебло сої. Він його там сірелі, я точно знаю, є ще якась. Дивіться, які тут класні стручочки. Ну, файно вже, бачите, готово, обсипані листочки. Ще один одламався. Так, а це стебло, я так розумію, одненьке Самурая, а одне Еміля. Ох, трохи пообсипалося. Нічого, зараз я вам покажу, що Вані вирощує з однієї зернинки. Зараз ми постараємось акуратненько.
Він мені показував, і він всім показує в своїх шортсах. Я не знаю, де тут який сорт. Я не особо розуміюся. Але це все вирощене з однієї зернинки. Дивіться, яке кущення. І це також. Це все одне стебло з однієї зернинки. Колосок просто шикарний. Просто шикарний. Ваня, ну ти молодець. Що тут ще приїхало? Так. Так, що тут у нас таке? Я не знаю. Ого, тут аж капець всього. Ну, Ванька. Ну ти. Ага, це суміш для сидератів Ваня прислав. Чи ні? Ні, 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 це віка з овсом. Віка з овсом. Це для суміші для сидератів. Це попробуємо весною це все діло посіяти і також змолотити, розвести собі віку з овсом. Ух, ти шо? Ти шо, ти шо? Я навіть не знаю, я в шоці, що де тут. Розпаковка буде довга, <laughs> кажу зразу, бо тут багато всього. А, це я зрозумів, це фарба, якою пофарбований плуг Унія. Ваня, видно, прислав фарбу остальну. Я зрозумів. Так. Ха! Це хороше, це, я так розумію, щось примочити нам. Да, або на день народження, до речі, у мене в неділю день народження. Що тут, можливо, домашнє вино. Ваня займається таким. Зараз ми провіримо. Да, так. Да, це домашнє вино. <laughs> Дякую тобі, Ваня. Це будемо на день народження пробувати. Так, тут у нас пшениця КВС Еміль. Змолочена 30.07. Так, це у нас тут Самурай також 30.07. Дивіться, які файні калібровані зернинки. Так, це у нас тут що? Базагран. Базагран, 2,5 літра на гектар.
І ще щось розведено. Це, коротше, протруйник якийсь. Наверно, гербіцид. Напевно. <laughs> А це запчастина від плуга Унії. Ваня був згубив на полі і колись як орав. І вже лемкеном своїм виорав. <laughs> І прислав. Каже, на, це докидач. Бачите ще. Так, йдемо далі. Це у нас шампурики. Ваня своїми руками їх робив. Хвалився мені, коли я до нього їздив по плуг, він мені їх забув передати, і він все дати тоді. І він все-таки їх вислав. Він говорив, з якоїсь сталі, ой, з нержавійки французького виробництва, 6 штучок. Бачите, це такі класні. Ну, такі потужненькі. Так, а це що таке? Це щось я бачу буде леміш, наверно, також до плуга. Ух, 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 це нов'йо ж якесь, я дивлюся. Йолки-палки. Дивіться, оригінал. Новенький леміш до плуга Унії. <laughs> Це він десь його все позабував, потім тоді мені дати. Ох, так, це у нас гірчичка. Також Ваня вдома вирощує свою. Гірчичка. Горох. Ну, Ваня, я так розумію, перший раз цей рік буде сіяти. І він також поділився зі мною горохом. Ах, йо! То тут ще один леміш. Йолки. Отаких потрібно друзів, хлопці, мати. Ми один раз зустрічалися, так як проживаю я 460 кілометрів від Вані. Але ви подивіться, які деталі. Дивіться, які деталі. Оригінал. Я просто в шоці. Капець, Ваня. Так. Ще дивіться, що тут. Я ж кажу, розпаковка довга буде, вибачайте, але це потрібно показати. Так, це цепок. Цепок. Це шаг 15, це мені на картоплекомбайна. Це Ваня десь, видно, щось міняв. До речі, цепок як ото новий. Даже не можу зрозуміти.
Так, а може. А ні, беушний, але в дуже гарному ще стані. Це буде на картоплекомбайн, так як у мене вже також немає цих цепків. Ого, а це тут просто куча ще різних препаратів. Це також я бачу з унії перона чи що. Із отвала. Він його все повиорував. <laughs> Гарний зір у тебе, Ваня, як це ти його все бачиш. Деталі з якогось плуга ще й оригінальна. Я навіть щось не можу зрозуміти. Наче це хвостики з цього з леміша чи що. Ой, з отвала. Будемо потім розбиратися. Так. Ага. А це тут, дивіться, ще який подарунок. Такі кілечка на гідравліку різних діаметрів, пальчики з кільцями штопора на навіску. Ух, скільки ж це ж воно це все діло коштує, Ваня, Ваня. Так, Smart Agro на повал. System інсектицид. Це також, я думаю, це все на пшеницю. Харума від бур'янів. Тріатлон зернові. Це, по-моєму. Так, це гербіцид. Це наподобі Грандстара щось буде, але я думаю, що це буде набагато круче. Мірний стаканчик. Ще одна харума. Дивіться, це буде також від бур'янів. Системний гербіцид для боротьби зі злаковими. Післявсходовий. Це дві бутилки вже харуми йде. Кломазон. Соя ґрунтовий. Ну, це, я думаю, не можна не тільки по сої працювати, по ґрунтовий. Фунгіцид. Карбадазим. Це тут по зернових 100% буде. Тебуконазол фунгіцид. Також, я думаю, що це все по зернових. І Ломардор протруйник зерновий. Це будемо їм користуватися весною, коли будемо висівати яри зернові. Так, це бачу червоний протруйник. Я, Ваня, тобі дуже велике дякую. Це просто, я не знаю, це таких людей одиниці просто, що так можуть поділитися і так порадувати. От. Ми будемо працювати гарно, так як ти просиш, цим всім ділом користуватися. Звісно, я буду тебе дзвонити, писати, щоб ти мені давав гарні інструкції, що, коли, як. І будемо старатися, і потрібно вийти на твій рівень, такий, як ти ось вирощуєш просто файні культури. Це просто супер. Ще раз тобі дякую, хай тобі Бог дає здоров'я і всім нам мирного неба. До побачення.